Урядовий законопроект про мобілізацію очікувано відклали. Такий потрібний Генеральному штабу документ сьогодні рішенням керівництва парламенту і фракції було вирішено повернути автору законодавчої ініціативи, тобто уряду. Що це означає і коли законопроект нарешті може дійти до сесійної зали та бути ухваленим, про це ми поговоримо з Романом Костенком, це секретар Комітету з питань національної безпеки і оборони Верховної Ради України. Пане Романе, я вас вітаю.
Доброго дня, студія.
Отже, якщо коротко, я розумію, що ви не були присутні на нараді, да, де був, я так розумію, зокрема, пан Залужний і пан міністр оборони Рустем Умєров, але, тим не менше, напевно, ви чули якийсь фідбек з цієї зустрічі від колег. Розкажіть, власне, що вам відомо про причини такого рішення сьогоднішнього про не відкликання, а про повернення документу уряду.
Ну, я думаю, там можна говорити про відкликання, тому що уряд якраз його відкликає, а з точки зору нашої це якби повернення, ну там процедура, я думаю, буде використана така. Ну, питання в тому, що і голови фракції, і ми в комітеті виступали, зокрема опозиція, про те, що там багато норм, які потрібно об'єктивно переробити. І коли ми говоримо про те, що потрібно там в Генеральному штабу чи Міністерству оборони, їм потрібно конкретно проводити мобілізацію. А ми відповідаємо за те, щоб вона була на, скажімо, на законних підставах. Тому цей законопроект ми вважаємо, що правильніше було б швидко повернути і доопрацювати, а потім уже подати, щоб його потім не перероблювати. Тому що навіть в такому вигляді, як він зараз є, його складно було б переробити до, скажімо, до ті норми, до тих, які б відповідали в тому числі Конституції. Але зараз вже є інформація про те, що цей законопроект більше не повернеться в зал. І да, така інформація є, я не буду говорити на 100%, але те, що ми в комітеті говоримо з колегами, що він буде відкликаний і він зараз будуть намагатися, щоб проголосували законопроект 162, в якому там частково є норми, в тому числі про кабінет військовозобов'язаних, ну там інші норми, не будемо зараз зупинятися, якраз зараз там може, ну, по ньому йдуть обговорення. А все інше буде підзаконними актами прийнято. Це, що ми говорили з самого початку, що цей законопроект, його можна прийняти не в одному законопроекті, менше було б питань, а розбити його на декілька, і тоді вже б це пройшло б набагато легше.
Щодо долі цього комплексного законопроекту, зараз існує думка, що настільки всіми цими процесами цей законопроект був дискредитований, що наразі, можливо, єдиним варіантом, щоб цей законопроект якимось чином пройшов Верховну Раду, це те, щоб він був напрацьований. Всі норми, які викликають у депутатів у ці різнобій, вони були узгоджені, і цей Документ було подано вже не урядом, а президентом як суб'єктом законодавчої ініціативи, і це може підвищити якби якийсь, можливо, рейтинг довіри цього законопроекту. Чи ви все-таки вважаєте, що вже, як ви і сказали, що комплексний законопроект, напевно, вже і не пройде зал, і, можливо, треба вже такими тичковими, да, в інших законопроектах поступово ухвалювати необхідні рішення? Хоча, з іншого боку, ми розуміємо, що Генштаб, він фактично, ну, не те, щоб кричить, але він закликає, йому потрібні тут і зараз ці зміни. І тому чи є в нас цей час на те, щоб поступово ухвалювати необхідні норми?
Дивіться, по-перше, я хочу сказати, що мобілізація в нас продовжується, ніхто її не відміняв. У нас мобілізація проходить згідно указу президента, затверджено Верховною Радою, який ми кожні 3 місяці подовжуємо. Не зупинилась мобілізація. Її потрібно проводити. Потрібно її проводити. Ми зараз не будемо говорити, чому вона там загальмувалася, через які зміни, через які політичні рішення. Ці питання також у нас треба мати на увазі. Те, що чи Генштаб кричить, ну тут не питання Генштаб кричить, я не бачу там, щоб Генштаб кричав, але вони там деякі норми підтримують, деякі... Генштаба позиція, нам потрібні військовослужбовці захищати країну. Яким чином ви їх нам там дасте, це вони кажуть, це типу їх, як пам'ятаєте, як главком казав на прес-конференції, мені потрібні солдати. Тому, а ми хочемо, щоб ці солдати законно йшли в армію. І моя позиція, щоб це було, крім якихось обмежень військовослужбовців, були ще питання мотивації. Це дуже важливо. Мало, тобто одна справа обмежувати права, там, давати, там, наділяти обов'язками якимись, але потрібна і мотивація так була. Я в тому числі зараз працюю над цими питаннями. Але зараз те, що відбувається, відповідаючи на ваше питання, чи може президент внести, я вважаю, що правильно було б з самого початку, якби це вніс президент, якби президент зібрав всі політичні сили, сказав, дивіться, така в нас проблема, якщо вона дійсно є, наприклад, ну давайте її вирішувати, розділяти відповідальність, виходити до народу і казати, от дивіться, отак от. Ні, вирішили таким чином чи піти через військових, піти через уряд, а самим, ну, не комунікувати цю історію. І от що ми отримали через відсутність комунікацій, те, що люди, ну і ми в Верховній Раді, ми сказали, що треба по-іншому, і народ якби також підтримав цю норму в тому плані, що її треба доробляти. Ніхто не каже, що мобілізація не потрібна і зміни не потрібні. Вони потрібні, але потрібні нормально, не російські антиконституційні, а нормальні в комунікації в тому числі і з депутатами, з народом, і з владою, і з військовослужбовцями нашими. Тому, дивіться, наскільки все мінялось, от навіть сьогодні все мінялось, ну, разів, ну, 10, я вам скажу, Юрію, ну, того, що ми голосуємо на комітеті, потім в залі, до першого читання повертаємо. Ні, вони самі відкликають, ні, підождіть, там ще якась нарада в президенті. Ми сиділи, я секретар комітету, сиділи члени комітету і не знали взагалі, що відбувається. Потім нам в кінці сказали, що А в нас о 10-й мав бути комітет, о 10-й ранку. В кінці кінців нам десь о першій сказали, все, розходьтесь, нічого не буде. Ми подивилися один на одного, да, депутати, яким там хтось казав, приходьте пораніше, зробимо комітет і далі ми будемо працювати. Нам сказали, все, комітету не буде, хтось прийняв рішення. Добре, ми розійшлися. Тому сказати зараз, як буде далі, ну, досить складно, тому що влада, я впевнений, до сих пір сама не знає, як буде далі. Тому я можу тільки прогнозувати це те, що, можливо, дійсно буде так, що він буде відкликаний, більше не повернеться. Це як варіант такий. Те, що його подасть президент, ну, чесно, бачучи, як цей законопроект заходив, я мало в це вірю. Хоча б це було правда.
Добре, тоді останнє запитання замість висновків. Да? В принципі, ми вже можемо, оскільки цей законопроект фактично він, ну, ми маємо на увазі в урядовій редакції, він вже фактично можна його вважати мертвим, і ви якраз вже розповідали.
Я б не вважав, скільки всього відбувається, тому, скажімо так, на даний момент це, наче він відкликаний.
Ага.
І ходять такі слухи.
Окей.
Але я скажу, що наскільки все міняється, я вже не вірю в те, що відбувається. Час.
Да, в мене да, питання в іншому. Ви якраз розповідали про цю гарячу картоплину, да, яку сьогодні перекидували, потім до цього перекидували, бо там питали Генштаб, Генштаб каже, це ж суб'єкт законодавчої ініціативи Кабмін, тобто оця гаряча картоплина. На вашу думку, просто знову ж таки існує така версія, що з самого початку всі чудово розуміли, що цей законопроект не пройде навіть першого читання. Це було скоріше більше як промацування якихось суспільних настроїв, щоб ми внесемо, а там подивимося, наскільки суспільство буде сприймати чи не сприймати ті чи інші норми. І зараз ми умовно подивилися на реакцію суспільства і тепер зможемо там доробити і внести якусь більш-менш таку, знаєте, історію посередині. Чи наскільки ви вважаєте таку версію правдоподібною, чи все-таки це просто скоріше, ну, можливо, якийсь непрофесіоналізм і нерозуміння контексту від тих, хто цей документ розробляв?
Дивіться, я вірю, що вони хотіли його провести в першому читанні, потім доопрацювати і там прийняти там за основу вже доопрацювати. Тому що версій ходило багато, ще вчора ввечері нас вмовляли за нього голосувати в першому читанні, казали, потім доробимо. Ми пояснювали, що дивіться, є уряд, є вони відповідають за мобілізацію, вони мають нам подати те, як вони це хочуть. Те, що вони подали, ну це антиконституційно. Ну, коли ви кажете непрофесіоналізм, коли уряд подає норми, в яких є антиконституційні норми, це визиває, скажімо, навіть там під час війни визиває запитань багато, да, і депутати про це чітко кажуть. І якщо вже слуги народу в себе не знайшли за нього голоси, тоді ви розумієте, що там не все добре з цим законопроектом. Тому говорити зараз про те, що чи вони прощупували суспільство, я думаю, ні. Я думаю, вони думали, що вони його подадуть, вони зараз його рада, яка, за їх думкою, і так воно часто є там, не відрізняється особливою суб'єктністю, зараз проголосують, їм дадуть команду і все буде. Але так виявилося, що, дивіться, це, я вважаю, це самий головний закон за 2024 рік і, можливо, за всю каденцію взагалі цієї ради. І всі розуміють, що це закон і історичний, і головний, і приймати його зараз таким чином, коли ти туди вносиш антиконституційні норми, і там є які хороші положення, в тому числі про демобілізацію, але і було питання, я подавав туди норми щодо демобілізації не 36 місяців, а щодо дискреції, в залежності від того, хто в бойових порядках зараз, а хто десь в тилу. Це теж треба обговорювати. Тому це дуже важливий закон, і його не можна так кинуть, проголосувати на першому читанні, не читаючи, а потім розповідати, що ми все змінимо. Ні, тут потрібен серйозніший підхід. Тому ще раз кажу, це дуже важливий закон, і він один із найважливіших.